Напередодні Нового року велися запеклі дискусії на тему, хто з існуючих тварин стане господарем року замість міфічного дракону. Та більше за всіх походить на нього ігуана, такий собі, хоч і не вогнедишний, та все ж дракончик. Це мільйони років тому її пращури були гігантськими рептиліями, яких за страшний вигляд назвали драконами. З роками вони подрібнішали та подобрішали, хоча не настільки, щоб стати популярним домашнім улюбленцем. Та все ж і ігуани живуть з господарями. Одна така вихованиця ветеринара Антона Суботіна. Ми не могли не підлеститися до представника господаря року, прийшовши до нього у гості, а раптом і справді щастя принесе. Ігуана зелена, або ігу, як лагідно називає її господар, зустріла нас із цікавістю. Шановна Ігуана, вітаємо вас з Новим роком! Минулорічна історія з кроликами повторюється, але тепер уже ігуани стали найзапитуванішими тваринами у зоомагазинах. Ветеринар Антон Суботін придбав ігуану ще кілька років тому, а тепер наявність рептилії приносить ветлікарю і практичну користь. Справа у тому, що постачати ігуану у нас уже навчилися, а лікувати ще не зовсім. Знайти галузевого фахівця з рептилій у Кременчуці неможливо, таких просто немає. Тож Антон Суботін набуває цінного досвіду стосовно ігуан на прикладі свого ігу.
С наступлением года дракона отношение к этой рептилии изменится. В любом случае, как минимум, мы будем больше уделять времени для ее приручения и воспитания. Вот. В связи с тем, что, возможно, обратятся за помощью жители нашего города, которые заведут таких животных.
Разом з тим ветеринар застерігає, ігуана не така вже й проста в утриманні та вихованні тварина, і її придбання має бути обдуманим кроком.
Человек, который заводит такое животное, должен как минимум иметь уже не одно домашнее животное, то есть или кошку, или собаку, и очень хорошо справляться с более привычными нам животными. Они очень хорошо уживаются в связи с тем, что игуана требует постоянно тепла, она очень хорошо греется на котах и собаках. Температура тела собаки, ну, приблизительно 38,5. Это как раз очень хорошая температура для того, чтобы у игуаны происходило пищеварение в кишечнике. И они очень хорошо на них греются. Если же это будет первое животное, то лучше завести не игуану, а другую, более мелкую экзотическую зверушку, какую-нибудь черепаху, например, которая будет требовать меньшего внимания и ухода.
Ігуани – істоти травоїдні, м'ясо їм просто таки протипоказане, тож, попри свій подекуди загрожуючий вигляд, вони в основному лякають паростки шпинату, кульбабки, листя пекінської капусти та суцвіття броколі. Ласощі для ігуани – мандарини, але тільки у якості делікатесу. Одомашнені ігуани живуть у тераріумах, хоча з хатинки їх можна випускати. При цьому слід пам'ятати, ігуани хоч і вегетаріанці, але доволі сильні. Загрозу в основному становить хвіст, який має міцні м'язи, здатні розтрощити скло товщиною 4 мм.
Саме тому тераріуми мають зазвичай товщі стінки. В ігуани немає зубів, та і тут розслаблятися не час. Її міцні щелепи здатні придавити так, що й кров виступить. Тому Антон Суботін радить максимально обмежити ігри дітей з ігуаною. Приручення ігуани – справа кропітка. Втім, якщо це таки вдасться, її господар отримує спокійного, врівноваженого і відданого друга.